Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш,
Громаді, ви ж знаєте, да, що все йшло через нас. Ну, ми відразу зібралися, почали вирішувати, що ж нам робити як з охороною села, да, тому що ми бачили дуже багато чого ще по телевізору, поки ще був світло було. І ми створили своє ТРО, до якої ввійшов також і Сашко, і Євген. Сашко приїхав з родиною своєю до них. І ось кожного вечора збиралися хлопці відповідно на чергування, почергово. Звичайно, люди вийшли на супротив. І там був і Євген із Сашком. Ну і ось погляд орків впав саме на них двох. Причому вони були з телефонами, можливо, якась інформація. І ось вони почали передивлятися телефон і просто схопили, закинули і повезли, незважаючи на те, що просили дуже сильно, щоб повернули назад.
святий безсмертний, помилуй нас.
І ось постійні оці ось пошуки, постійні надії. Все ж таки думали, надіялися, що в полоні, що десь вивезли, да, тому що вивозили з Чорнобаївки тоді дуже вже багато людей. Але, ось, на жаль, 25-й рік убив цю надію.
Рідні і близькі, підходьте, кидайте.
Сашко, мабуть, один з найвправніших мотоциклістів був у місті. Це найкращий інструктор у нас в місті був. І ну, просто він цим жив, палав, і ми не могли не приїхати, не підтримати його близьких і не вшанувати його пам'ять цим. Він був надзвичайно позитивною, доброю людиною. Взагалі я його ніколи без усмішки не бачив на обличчі. Тобто, які б складнощі у нього в житті не були, він завжди був усміхнений та позитивно налаштований.
Отче наш, що єси на